Сергію, ти грав з Михайлом Олексієнком коли-небудь в турнірах? Грав. Грав, але ніколи не... Ну, це трохи більше в швидких рапід турнірах. Е, і в мене ні разу нічого не, не вийшло з ним зачепитися. От в Юрія Вовка я застав, коли він ще був останній турнір, коли він був е, першорозрядом. Ну, добре, передостанній турнір, він там став кандидатом в наступному турнірі. Тобто я грав в... Е, чекай, то був півфінал чи чвертьфінал е, Львівського шахового клубу, то я його здолав навіть чорними. Він на мене поліз, пішака втратив, я того пішака зумів реалізувати. Ось, а цей... А з Олексієнком я ні разу ніби нічиєї не зміг зробити. Він мене завжди валив. Небагато ми з ним грали, кілька партій максимум, може дві, від сили. Нічого мені не світило проти нього. Криворучко теж мене завжди лякав. Він, знаєте, от львівська шахова школа вирізняється тим, от Вовка такий самий стиль, просто він такий менш трохи стабільний. Він, він трохи більше, як би сказати, він, Вовк, він трохи більш е, е, такий, не те, що авантюрний, він трохи більш авантюрний за Олексієнка і Криворучка. Ті такі монстри. Ем, Криворучко більший монстр, зрозуміло, видно, що в нього і рейтинг більших досяг ем, висот. Ну, їх трохи пригальмувало те, що вони пішли в університети. Зрозуміло, що це, ну, подарувати п'ять років конкурентам, то це, звісно, ну, такого шаха не, не прощають. Найвищих досягнень мається на увазі. Зрозуміло, що вони обоє стали гросмайстрами, високого рівня досягли, особливо Криворучко він ставав чемпіоном України, і Олексієнко теж ніби чемпіоном України ставав. Вони всі були свого часу вихованцями ем, Грабінського, який, власне, і формував після карта ем, значить, течію, куди скеровував, куди прямує ем, шахова, львівська шахова думка. І е, як сформулював один міжнародний майстер е, десь зі сходу України, я не пам'ятаю точно, хто йде, ми з ним познайомилися в Криму. Я там грав пару, пару років в турнірах. Ну, зрозуміло, коли він ще був е, вільним у дві тисячі шостому і дві тисячі восьмому році. То там мені дуже гарно сформулювали, що львівські шахи, вони мають, скажімо так, це, це, це шахи активної позиційної гри. Ось. І справді, от, це правда. Привіт, Наталія Пилипчук. <laughs> Приємно чути, що, що цікаво. У мене сьогодні настрій хороший, бачите, сьогодні навіть так балакучий, бо то часом як зведу нудьгу, але о, сьогодні все добре, тьфу-тьфу. Хоча куча тривог було, ну, звичайно, було тривожно, але ну, що зробиш? Вже починаю звикати, це страшно, але що робити? Ну, гаразд, продовжимо розповідь. Отже, з одного боку, ці шахи, львівські шахи, вони активно позиційні в плані, що, скажімо, ніби грають позиційно, але завжди боротьба за ініціативу, за... Тобто, якщо чорними, то завжди на перехват ставиться гра. Тобто вона сильно ускладнюється, там тиск з боку чорних. Нема такого, що е, чорні собі там розвиваються, а білі там теж розвиваються, там вони там одне від, від одного. Тобто буває такий стиль, що типу просто захисний, що от стабілізувати позицію, а потім розберемося. Ні. Завжди на перехват. Не дай Бог чорні щось там трішки не туди, зразу все, чорні перехопили, вже там вже тиснуть, вже, вже ніби вони білими грають. Ось, це такий, е, такий львівський стиль. Е, і, власне, в цьому стилі грають, е, е, грає ця плеяда львівських шахістів. І цей стиль дуже заразний, він такий дуже, як би це сказати, ну, е, дуже е, привабливий, симпатичний. І всі, хто його бачить, що в цілому, коли бачать таку львівську школу, то е, ну, зрозуміло, що цей стиль вимагає дуже серйозної комбінаційної гри. Я кілька разів відвідував тренування Володимира Грабінського. Він тут, що цікаво, от в Городку Львівської області проводив якийсь час безоплатні змагання для кандидатів в майстри. Що було дуже, дуже мило з його боку, ну, тобто, так, скажімо, це він давав, віддавав належне Городоцькій шаховій школі, бо я так розумію, він мені щось таке казав колись, що це він ніби звідти почав почав якби, ну, свою чи тренерську кар'єру, чи, ну, тобто, тобто Городку він завдячує трохи своїм, своїм шаховим любові до шахів, напевно, чи щось таке. Ось. Ну, не знаю там деталей, але, грубо кажучи, щось я пов'язую з Городком, і, і він завжди радо, радо приїжджає в Городок. В Городку часом проводяться бліц-турніри, швидкі. От навіть Віктор Скляров недавно був в Городку, я, на жаль, прогавив цей момент і, і, не, ба, і не зміг його побачити. Якби я вчасно дізнався, що він буде, я б обов'язково завітав. Але менше з тим. Значить, тут такі от справи. Львівська шахова школа. Ага, так от, комбінаційна майстерність, вона просто, скажімо, вимагається для такого активно-позиційного стилю. І без неї нікуди. Ось. І, бо що значить ускладнити? Ти не можеш просто так ускладнити гру. Це маєш розуміти, ну, не підставити просто що-небудь, а значить, для того, щоб ускладнити, потрібно дуже добре рахувати і знати наслідки своїх ходів. Щоб ти, щоб ти бачив трошки далі на крок, ніж суперник. Це дуже складно. Заплутувати, ставити проблеми кожним ходом. Так от, як, який вигляд мали ті навчальні сесії? Дуже гарно вміє Грабінський підбирати позиції. Він підбирає позиції з ігрових партій. Тобто, насправді, ну що, відкриваєш базу даних і дивишся, та, де там помилився, хто там, хто де як зіграв. Але все одно треба бути хорошим тренером, щоб розуміти, яка позиція. Бо, наприклад, є позиція, в якій зробив шахіст правильний хід. Ну, ти, ти, ти не бачиш там помилки, правильно? Ось. І ти не можеш, ну, і ти можеш просто проскочити цю, цю позицію. А він може зауважити, ага, це був хід дуже непростий. Він був мало не єдиний правильний, але значить, і тільки позиційно обґрунтований. Наприклад, він, тобто він ставить позицію і каже, знайдіть хід і обґрунтуйте, ну, який хід, і обґрунтуйте чому. От і все. От і задача. І ти сидиш, думаєш, божечко, який же тут найкращий хід зробити? А позиція, ну просто позиція. <laughs> Це не є задача, що там на мат, там, чи щось таке. І то такий, от він зібрав десять, там, п'ятнадцять задач, знайти хід і, значить, обґрунтувати, чому це найкращий хід.
І ти сидиш, пихтиш. Потім, або там навіть серію ходів знаходиш, але кажуть, цей краще, а оці я відкинув тому-то, тому-то. І це дуже круто, бо, наприклад, а потім ти не можеш знайти, а, а коли починаємо говорити, а чому, от дивіться, що хочуть там чорні? От вони хочуть конем піти на це п'ять. А, значить, ну, то що ти, ну, позиція ніби проста, нічого не це. Так що треба піти? А та бе чотири, що ви <laughs> виявляється, в цій позиції треба піти просто, щоб не допустити того коня. Більше активних ніяких планів чорних нема. А в білих, відповідно, теж все добре, тільки оце як мулі. І все, і ти робиш хід, і він абсолютно правильний, і, ну, і от він застав... І коли ти набираєшся таких знань, типу, в різних позиціях, знати, як правильно походити, це... Тобто тренер, він має бути, ну, серйозного шахіста, або того, який хоче стати серйозним шахістом, має бути, який, власне, і на його власних партіях покаже, де, де, де були помилки, і на чужі покаже партії, які це. Ну, і так от навчається, формується стиль. Коротше кажучи, Львівська шахова школа не просто так вважається однією з найсильніших у світі. Все-таки дуже багато гросів вийшло. Ось. Е, і, і до нас прийшли багато, а жіночі шахи, це взагалі там Музичук, Анна і Марія. До речі, зараз є Кубок світу серед жінок. У вас був тренер? Ну як, в мене був тренер в Львівській політехніці, я коли вчився, то був тренер шахової секції львівської. Там ми часом мали заняття, ну чесно, там ми сильно там, ну, не займалися так, щоб серйозно. Та? Бо серйозно займатися, то кожен день займаєшся з тренером. Ну, ну це вже коли людина йде на, на шахіста, <laughs> на професію, та, на гроса, на, на, хоча б на міжнародного майстра. До речі, міжнародним майстром, щоб стати, то теж треба вже розбиратися майже як гросмайстер у всьому. Тому що, що таке міжнародний майстер? Міжнародний майстер – це дві тисячі чотириста рейтингу міжнародного. Міжнародний гросмайстер – це дві тисячі п'ятсот. В чому різниця? Ну, сто пунктів – це дрібниця. Бачите, от сто пунктів, будь ласка, сто пунктів рейтингу, е, різниця між, між навіть більше, між Мамедяром і Тіном, і що? І Тін його висаджує чорними, бачите, в другій партії, і все, Мамедяров йде гуляти. Так само, як е, Абдусатторов, Нодірбек. Ось. Ну, таке. Тобто, це вже рівень, дуже серйозний міжнародний рівень, та, міжнародний майстер. Тобто, от, особливо, коли молодий, то це, ну, це майже гарантовано буде гросмайстер. Ось. Добре.